Книга Друга Царів, глава сьома. І сказав Єлисей: послухайте слово Господнє, так сказав Господь. Цього часу взавтра буде сея пшеничної муки за шекля і двисеї ячменю за шекля в брамі Самарії. І відповів Божому чоловікові вельможа царя, що він на його руку спирався, і сказав: якби Господь поробив отвори в небі, чи сталася ця б річ? А той відказав: ось ти побачиш своїми очима, та їсти звідти не будеш. І були при вході до брами чотири прокажені чоловіки. І сказали вони один до одного: чого ми сидимо тут, аж поки не помремо? Якщо ми скажемо: увійдімо до міста, а в місті голод, то помремо там. А якщо сидітимемо тут, то теж помремо. Отож, ходіть і перейдімо до сирійського табору, якщо там позаставлять нас при житті, будемо жити, а якщо заб'ють нас, то помремо. І встали вони надвечір, щоб іти до сирійського табору, і прибули вони до краю сирійського табору, аж ось нема там нікого. Бо Господь учинив, що сирійський табір почув стукотняву колесниць і іржання коней та галас великого війська. І сказали вони один до одного: ось Ізраїлів цар найняв на нас хітейських царів та царів єгипетських, щоб пішли на нас. І встали вони, і повтікали надвечір, і полишили свої намети, і осли свої, і табір, як він був, та й повтікали, спасаючи життя своє. І прийшли ті прокажені аж до краю табору, і ввійшли до одного намету, і їли, і пили, і повиносили звідти срібло й золото та вбрання, і пішли, й заховали. І вони знову ввійшли до іншого намету, і повиносили звідти, і пішли та й сховали. І сказали вони один до одного: неслушно ми робимо. Цей день він день доброї звістки, а ми мовчимо. Як ми будемо чекати аж до ранішнього світла, то впаде на нас провина. А тепер ходімо і ввійдімо, і донесімо царевому домі. І прийшли вони, і покликали міських воротарів, та й донесли їм, говорячи: увійшли ми до сирійського табору, а там нема ані людини, ані людського голосу, а тільки поприв'язувані коні та поприв'язувані осли, та намети, як вони були.
І воротарі покликали, донесли про це до самого царського дому. І встав цар уночі й сказав своїм слугам: розкажу я вам, що нам зробили сирійці. Вони знають, що ми голодні, повиходили з табору, щоб сховатися на полі, говорячи: коли ті повиходять із міста, то ми схопимо їх живих та й увійдемо до міста. І відповів один з його слуг і сказав: нехай візьмуть п'ятеро позосталих коней, що лишилися в ньому місті. Ось вони, із усього війська Ізраїлевого тільки й лишилися, із усього війська Ізраїля, що загинуло. І пошлемо, і побачимо. І взяли вони дві колесниці з кіньми, і цар послав їх услід за сирійським табором, говорячи: ідіть і подивіться. І пішли вони за ними аж до Йордану, аж ось уся дорога повна вбрання та речей, що покидали сирійці, як поспішали. І вернулися ці посли й донесли цареві. І вийшов народ, і розграбували сирійський табір. І коштувала сея пшеничної муки по шеклю, і дві сеї ячменю по шеклю за словом Господнім. І цар призначив того вельможу, що на його руку він опирався, доглядати над брамою. Та затоптав його народ у брамі, і він помер, як казав був Божий чоловік, який говорив, коли приходив до нього цар. І сталося, коли Божий чоловік говорив до царя, кажучи: дві сеї ячменю по шеклю і сея пшеничної муки по шеклю буде того часу завтра в брамі Самарії. То цей вельможа відповів Божому чоловікові і сказав: якби Господь поробив отвори в небі, чи сталася б ця річ? А той відказав: ось ти бачиш своїми очима, та їсти звідти не будеш. І сталося йому так, і затоптав його народ у брамі, і він помер. Амінь.